Найкращих людей нашої держави до в'язниці, він далеко ще не є подоланий. І, на жаль, сьогодні ми бачимо, що державна машина, репресивна машина держави, яка мала бути сьогодні спрямована проти ворогів нашої нації, проти ворогів української державності, вона сьогодні спрямована проти українських патріотів. І це є абсолютно доконаний факт, на жаль. Тому що сьогодні я не знаю жодного слідчого ізолятора в Україні, де сидів би хоч один високопоставлений регіонал, хоч один бандит, який вбивав людей на Майдані, хоч одна сволота, яка починала війну на Донбасі, хоч один олігарх, який грабував і продовжує грабувати країну. Нема таких ізоляторів, нема таких тюрем в Україні. Зато я знаю десятки слідчих ізоляторів, ізоляторів тимчасового тримання, де сьогодні сидять десятки українських патріотів, добровольців, які в найтяжчий час пішли зі зброєю в руках захищати Україну, майданівців, які робили Революцію Гідності. Сьогодні ми бачимо, що розпочалися повномасштабні політичні репресії. Сьогодні сидять уже 17 чоловік після трагічних подій 31 числа під Верховною Радою. Ці люди, вони винні тільки в тому, що вони опинилися невчасно в невчасному місці і що вони є патріотами своєї держави, які не готові йти на капітуляцію перед ворогом. Серед них тут є сьогодні плакат, який ми вивісили, Юрій Сиротюк, який був депутатом минулого скликання, який пішов добровольцем на фронт, який є одним із, а по суті, автором терміну самого «Революція Гідності». Сьогодні він знаходиться в ув'язненні. І це є однозначні політичні репресії, і вони повинні зупинитися, а ті, хто їх розв'язав, перш за все міністр Аваков, повинні йти у відставку. Слава Україні!
Мосійчук Ігор Володимирович, будь ласка.